От, хоча деякі вагітні, вони вже досить свідомі, вони оцінюють, вишукують інформацію в інтернеті. Зараз це поширено в соцмережах, багато лікарів ведуть свої сторінки досить активно, і інформація про догляд, про особливості розвитку дітей загалом, вона досить поширена. І батьки свідомо, цілеспрямовано обирають лікаря, який там дотримується певних принципів, що стосуються лікування, доказової медицини, інших якихось аспектів. От, тому вони все-таки обирають лікаря, який їм підходить. От, тому людям, які не задають якихось конкретних питань, ми надаємо, перш за все, якусь таку стислу інформацію, що стосується нюансів, які повинні відбуватися в пологовому будинку. Я думаю, Каріна Леонідівна мене доповнить цьому, тому що вона перша людина, яка зустрічає дітей. Дитячі анестезіологи, вони вже все-таки трохи пізніше контактують. От. Але, ну, і все, що має відбутися в пологовому, певні рекомендації, на що погоджуватись, від чого не варто відмовлятись, тому що відмовлятись там ні від чого не варто.
Угу.
<laughs> От, ну і про умови, в яких повинна знаходитись дитина, на які нюанси звертати увагу, як себе вести в якихось конкретних ситуаціях, особливості догляду на перших етапах, коли звертатися до лікаря, в які періоди. От, ну і якісь такі червоні прапорці, на що звертати увагу, для того, щоб нічого не упустити. От. Ну і на цьому переважно все. Завжди закінчуємо на тому, що у вас буде виникати безліч питань. Прошу занотовувати і приходити з цим списком вже до педіатра для того, щоб ці питання вирішувати.
Скажіть,